Бачили пропозицію від свого банку? Депозит, скажімо, під 12 чи, може, 15% річних. Звучить наче й непогано, так? А тепер тримайтеся, що, якщо я вам скажу, що в цей самий час банк може взяти ваші гроші, вкласти їх у державні облігації з дохідністю 16-17%, а різницю спокійно покласти собі в кишеню. І це не якась там теорія змови, а фінансова реальність. У цьому відео я покажу, як працює ця абсолютно легальна схема і головне, як її обійти, щоб ці гроші почали працювати на вас, а не на банк. Вітаю на каналі Банки Фішки Платежі. Підписуйтесь та погнали! Давайте просто подивимось на цифри. Ви відкриваєте додаток, бачите надійний депозит, наприклад, під ті ж 12%. Хоча ставки часто бувають і вище, нижче. Ви кладете туди, уявімо, 100 тисяч гривень. За рік очікуєте отримати 12 тисяч гривень доходу. Але є один нюанс, про який зазвичай пишуть маленьким шрифтом або взагалі не говорять. Це податки. З вашого доходу у 12 тисяч гривень держава забере 18% податку на доходи та 5% військового збору. А це, на секундочку, 23% всього. Проста математика: 12 тисяч мінус 23%, у вас залишається 9240 гривень. Тобто ваша реальна дохідність вже не 12, а всього 9,24. А якщо згадати про інфляцію, яка теж не спить, то виходить, в кращому випадку ви просто залишаєтесь при своїх. А що ж банк? Він взяв ваші 100 тисяч гривень і того ж дня міг купити військові облігації або ОВДП з дохідністю, яка може сягати 16, 17, іноді більше, іноді менше, залежно від випуску. За рік він отримав, скажімо, 16,5 тисяч гривень, ви 9240, а банк ті ж самі 16 тисяч 500 гривень, майже 7 тисяч на кожних 100 тисячах гривень осіла в кишені банку. Так що ж це за секретна зброя, якою так вправно користуються банки? Це облігації внутрішньої державної позики, скорочено ОВДП. Простими словами, ви даєте в борг не банку, а напряму державі. І саме держава гарантує вам 100% повернення ваших коштів разом із відсотками. А тепер ключовий момент. Той самий секрет, що робить ОВДП набагато вигіднішими за депозит. Дохід, який ви отримуєте від військових ОВДП чи звичайних ОВДП, не оподатковується. Зовсім крапка. Жодних 18% ПДФО, жодних 5% військового збору. Якщо на облігації написано 16,5 річних, ви отримуєте чисті 16,5% річних. Давайте ще раз порівняємо на нашому прикладі зі 100 тисяч гривень. Депозит приносить вам 9240 гривень чистого прибутку.
ОВДП приносять вам 16 500 гривень чистого прибутку. Різниця, як то кажуть, очевидна. Банки цим активно користуються, бо вони первинні дилери. У них є прямий доступ до аукціонів Міністерства фінансів, де вони купують облігації великими партіями за найкращими цінами. Але сьогодні цей інструмент доступний кожного. Про це я розповідав десь тут чи тут. Отже, як забрати свої гроші у банку і почати заробляти напряму? Насправді все набагато простіше, ніж вам здається. Вам не потрібен костюм з Уолл-стріт чи фінансова освіта, лише ваш смартфон. Сьогодні купити військові облігації можна через більшість популярних банківських додатків, як от Монобанк, Сенсбанк, Приват24 або навіть напряму через державний застосунок Дія. Процес майже скрізь однаковий. Заходите у свій додаток, шукаєте розділ накопичення, інвестиції або ОВДП. Обираєте облігації, вони бувають різними за терміном і дохідністю. Є короткі на 6 місяців, є довше, на 1,5 року. Часто вони мають символічні назви на честь українських міст. Ну, це якщо ми говоримо про Дію. Наприклад, Крим або Херсон. Вказуєте суму, почати можна буквально з однієї облігації, а це коштує близько 1000 гривень, плюс-мінус. Підтверджуєте операцію, гроші списуються з картки, а облігації з'являються на вашому спеціальному рахунку для цінних паперів, який відкривається автоматично. От і все. Щойно ви обійшли свій банк і стали інвестором, який позичає гроші своїй країні і отримає за це максимальний прибуток. Звісно, виникає питання, а які ризики? Чи може держава не повернути гроші? Ризик дефолту за внутрішнім боргом у гривні вважається мінімальним. Адже теоретично держава може додрукувати гроші для виплат. Але тут й інший бік медалі – інфляція. Якщо грошей стає забагато, їхня вартість може падати. Про цей ризик варто пам'ятати, хоча надійність ОВДП все одно залишається найвищою всередині країни. Отже, яка картина вимальовується? Банки використовують ваші гроші, щоб заробляти більше за вас.
Вони беруть кошти під умовні 10, 12, можливо, навіть 15, з яких ви реально отримуєте менше після податків, і вкладають їх у безподаткові ОВДП з дохідністю, що може сягати 17% приблизно. Але тепер ви знаєте, як працює ця система, ви можете перестати віддавати свій прибуток посереднику і почати інвестувати напряму. Напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про таку величезну різницю в реальній дохідності між депозитом та ОВДП. І який інструмент для заощаджень використовуєте саме ви?
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!